Є новина, друзі. Подвійна стратегія Трампа та Віткофф в Путіна. Дослухайте до кінця. Ну, ще раніше була інформація, що Віткофф полетить до Путіна. Я говорив, що це, знаєте, останній шанс для Путіна припинити війну і піти на припинення вогню. Це має відбутися, як з'являються публікації сьогодні-завтра. Будемо за цим однозначно стежити, але що найцікавіше? Найцікавіше, з'явилася заява представника США при НАТО, який заявив, що ну, якби США будуть продавати зброю Європі, ну там через НАТО Європа буде продавати цю зброю в Україні. І стратегія Дональда Трампа заключається в тому, що військового рішення в війні немає. Ну, агресивній війні Росії проти України немає. Ну, тобто, це прямо Путіну говориться, що США не допустять військового рішення, тобто, що там Путін захопить все, що захоче. І от передача цієї зброї — це саме для того, щоб усадити Путіна за стіл перемовин і припинити війну. А яка зброя взагалі може усадити Путіна за стіл перемовин? Тільки далекобійна зброя. Ну, тому що танки на полі бою, так, вони допомагають, але вони, ну, не дадуть там перемоги, тому що ними до Москви не дійдеш. Тому потрібні ракети. А це якраз про те, що я говорив. Сама ефективна стратегія — це оці смертельні санкції, про ті, що я постійно говорю, і далекобійні удари, але масові далекобійні удари, які будуть завдавати і по економіці удари російські, і, ну, по рейтингу Путіна. Тому що коли летять ракети, ми знаємо з вами, що це абсолютно неприємна річ, коли вони б'ють і попадають в ціль. І Україна це має робити і нашими ракетами, і я думаю, що і США нам передадуть. Що цікаво, про що буде Віткофф говорити з Путіним? Я думаю, що це останній шанс Трампа для Путіна сісти за стіл перемовин і припинити війну, ну, по лінії фронту. Тобто це заморозка війни, можна так простими словами говорити. І Віткофф їде однозначно з сильною позицією, тому що човни, про які говорив Трамп з ядерними боєголовками, вони підходять до Росії або вже десь там близько. Росіяни розгорнули вчора цілу інформаційну, знаєте, кампанію про те, що Трамп вже в човни повернув, Трамп здався, Трамп слабак, туди-сюди. Але такої інформації ніде в світових ЗМІ немає, це тільки в російських, там фейки розпускають для свого населення. Так от, ці човни — це однозначно тиск, і ми не бачимо відповіді росіян до сих пір. Вже другий день пішов, а язик в одному місці. Тому Віткофф їде з сильною позицією, і ці човни, і, я думаю, питання зброї Віткофф скаже, ну, що буде зброя, і по ним будуть бити, якщо вони не припинять війну, тобто будуть на них тиснути. Ну і економічні санкції, які ми з вами чекаємо, тому що Я вважаю, що економічні санкції – це дуже важлива річ, яка призведе до швидкого припинення війни. Навіть незважаючи на те, що там зараз уряд Індії, нібито якийсь представник заявив, що вони і далі будуть купляти російську нафту і нафтопродукти, але чомусь їхні танкери російські далі не згрузили свою нафту на індійських НПЗ. Чому би це? Тому що компанії приватні і вони не хочуть отримати санкції і наступні тарифи від Трампа. Тому це такий візит тиску останній перед тим, щоб ввести от санкції і продати зброю Україні. До речі, оцей представник США при НАТО, він сказав, що ну, зараз готується це все. Тобто зброя ще, яку будуть продавати, вона не пішла. Тобто це зараз визначається. Я так думаю, що після візита Віткоффа в Москву воно все піде. Тобто ту зброю, яку нам дають, це просто там якісь там допоміжні пакети, які ще були при Байдені, або, можливо, ще щось і при Трампі дали. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, Телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.